Зараз ви бачите, відбуваються заняття з комп'ютерної графіки, і завдяки ось цій техніці студенти на сучасному рівні можуть виконувати свої завдання.
Сьогодні ми відкриваємо клас робототехніки на нашій кафедрі за рахунок того, що маємо певну благодійну допомогу від компанії EPAM. У цьому класі робототехніки розміщено 7 комп'ютерів, отриманих благодійну допомогу від компанії EPAM, і вона буде дуже допомагати в підготовці спеціалістів зі спеціальності G7, автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка.
Ми дуже плідно співпрацюємо з університетом. Сьогодні було відкриття трьох аудиторій, і, окрім того, ми долучаємо ще до освітніх програм, запрошуємо студентів проходити практику в компанії EPAM. Окрім того, в нас доступні різні інші ініціативи як для викладачів разом з IT-асоціацією для підвищення якості викладання в університеті, а також різні програми, які допомагають будувати кар'єру молодим фахівцям з університету в топовій IT-компанії України, компанії EPAM.